Привіт, друзі, підписники! Хочу зачитати свій новий вірш, який називається «Розтрушує так яблуня роками». Розтрушує так яблуня роками, і листя золотом летить, як і круки, що так з дитинства кидає руками тим золотом усе на всі боки, і кроною так хоче захопити ту синю даль мережевих коврів, і хоче всіх нарешті звеселити, прогнавши спогад тих воєнних днів. І світ для неї став якимсь холодним, як ці осінні світлі вихідні, а вітер дув, зоставивши голодним красу життя і сонячні ще дні. Я надіюся, що наступна осінь вже буде мирною, без війни, і люди по-справжньому будуть оцінювати красу осені. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за лайки, за коментарі, як завжди. Бажаю, як завжди, віри, надії, любові. Нехай Господь Бог кожного і кожну з вас оберігає. Не забуваймо наших захисників і захисниць, справжніх героїв, які ціною власного здоров'я і життя захищають рідні оселі, захищають країну від навали ворогів, від навали окупанта. Неодмінно Україна переможе в цій нерівній битві, в цій кривавій війні. І я впевнений, що після перемоги більше не буде у світі, в Україні війни. Бути добру і з Богом.